А вот если у них начнут взрываться газопроводы, если у них начнут взрываться носители всего чего угодно, сигналов под океаном, вот тогда они начинают читать ущерб и говорят: нет, это нам слишком дорого. Когда не у нас в Азове горит база, потому что опять не поставили систему защиты, опять все считали, что да ну ладно, сюда-то не прилетит, ой. А когда у них начинает все гореть, когда Нидерланды начинают пылать, тогда очередной из руководства Нидерландов не будет говорить: ха, Путин дал слабину, а будет смотреть, как у него порты взлетают на воздух. Вот тогда они начинают говорить: а нам это Украина. Тогда они начинают замечать ее характер и отсутствие демократии. Надо причинять ущерб, только тогда Макрон поймет, что происходит. Я вот устал повторять эту мысль, но я, наверное, повторю 156 раз. А мы, вот, Ники, если единственное, что вы можете мне сказать, что не порты, а порты, то иди, продолжаем дальше. Пока у нас нет политики, направленной на причинение максимального ущерба им, они будут считать, что да плевать, что происходит на Украине, им же ничего не угрожает.
Они могут проиграть. Они не чувствуют этого. Нет, они не чувствуют это. Но у них очень много козырей с их точки зрения. Ну зачем себя обманывать? Для них это, у них мощная коалиция. Нужно сказать, весьма такая, как бы единая. Они абсолютно, не, мне кажется, не ощущают себя стороной, которая проигрывает. Поэтому это надо понимать, потому что это может просто нас ввести в некий самообман. По их мнению, они выигрывают, и они могут выиграть. Вот по их мнению. Вот я в этом абсолютно убежден. Тебе говорю как режиссер, который привык ставить себя на место разных героев в своих постановках.
Ну і нещодавно наші військові уразили пором «Славянін», що знаходиться у порту Кавказ в Краснодарському краї. І наразі розвідка Британії проаналізувала наслідки цього удару і будемо з'ясовувати зараз всі деталі. Британська розвідка вважає, що після удару Збройних сил України Росія буде змушена переміщувати паливні потяги через Керченський міст, чого вона намагалася уникати з моменту першої атаки на міст у жовтні 2022 року. Ну, ми пам'ятаємо, як рашисти після чергової бавовни в Криму одразу перекривають цей міст. Вони дуже бояться, за що його можуть уразити наші Збройні сили України. Ну а у мережі все частіше обговорюють, що вже зовсім скоро цього мосту там не буде.
Після успішних українських ракетних ударів, які 29 травня 2024 року пошкодили дві інші рейкові пароми, Славянін був знову введений в експлуатацію як єдиний рейковий паром. До 29 травня Славянін найімовірніше перевозив скраплений газ клієнтам у Чорному морі. Йдеться у повідомленні, яке 25 липня опублікувало Міноборони Великої Британії. У розвідці також зазначили, що виведення з експлуатації паромів такого типу призводить до збільшення витрат, а також зменшує гнучкість Росії у перевезенні палива, боєприпасів і обладнання через Керченську протоку. І 23 липня Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив ураження російського залізничного парому «Славянін» у порту Кавказ, що в Краснодарському краї Ерефії на березі Азовського моря. І розташований у Краснодарському краї порт Кавказ є кінцевим пунктом парому, який виходить із окупованої української Керчі в Криму. До зведення Керченського мосту паром фактично був критично важливим засобом доставлення вантажів на півострові з боку Ерефії. Ну і почали виникати такі питання, чому ж наші військові не вразили цей Кримський міст, який розташовується якраз поблизу цього парому. І військові експерти почали казати, що цей паром, він є для рашистів більш важливим, адже Кримський міст, він має для них таке символічне значення, і вони всіма силами намагаються його оберегти. Ну і далі ми переходимо <clears throat> до того, що наші українські кіберфахівці знову атакують російські банки, платіжні системи та інтернет-сервіси. Клієнти по всій Росії не можуть здійснювати фінансові операції через нестабільну роботу онлайн-сервісів. Кіберфахівці ГУРМО продовжують масштабну атаку на російську цифрову інфраструктуру, яка використовується в забезпеченні військової агресії РФ проти України. На третю добу від початку операції до переліку цілей додалися нові банки та платіжні сервіси, соціальні мережі, месенджі та розважальні ресурси. Про це повідомляє джерело УНН в ГУРМО. За словами джерела, наразі під ударом перебувають найбільші російські банківські установи. <clears throat> Зокрема, Альфа-банк, Сбербанк, Райффайзенбанк, РСХБ Банк, Росбанк, Газпромбанк, Т-банк та Айбанк. На другий день атаки до них додалися та Почта банк, а також російський інтернет-сервіс для розміщення оголошень про товари, нерухомість, резюме та вакансії Авіто. Сьогодні уражено також російська соцмережа ВКонтакті, месенджер Discord, система швидких платежів СБП, національна система платіжних карт. Окремі фінансові установи, зокрема Альфа-Банк, спершу заперечували, що збій пов'язаний саме із зовнішнім втручанням. Однак решта банків, зокрема й ВТБ Банк, визнали, що намагаються впоратися з масштабною атакою, спланованою за кордону, та подолати її наслідки. Проте онлайн-сервіси фінансових установ по всій країні вже третю добу або не працюють зовсім, або ж працюють Нестабільно та з помилками. Через це клієнти по всій Росії не можуть зайти в особисті кабінети, здійснити оплату послуг, сплатити за користування громадським транспортом та здійснити будь-які інші фінансові операції. Ситуація ускладнює і нестабільна робота інтернет-провайдерів, зокрема Білайну, Мегафону, МТС та Ростелекому. Вони також атаковані українськими кіберфахівцями. Як зазначають ворожі ЗМІ, хакери діють за звичною схемою, сканують інфраструктуру, знаходять вразливі місця і після цього завдають удару. Повідомляється, що повноцінно скористатися сервісами банків не можуть користувачі на всій території РФ. В окремих російських медіа називають нинішні події інтернет-апокаліпсисом і визначають, що досі не стикалися з подібними за потужністю кіберударами. Дональд Трамп нещодавно зазначав, що він зможе закінчити війну, яка триває на території нашої держави, за 24 години. І ось почали всіх турбувати питання, яким же чином він збирається це зробити. І, ймовірно, це буде не на умовах, про які мріє Владімір Путін. Таку думку 24 каналу висловив російський опозиційний політик, чемпіон світу шахів Гаррі Каспаров. Він припустив, що кордони 2022 року – частина плану Трампа, і це може поставити Путіна у вкрай складне становище. Обіцянка Трампа завершити війну в Україні за 24 години, ймовірно, буде в рамках того, що написав Борис Джонсон після зустрічі з кандидатом в президента США від республіканської партії. Не виключено, що Трамп вимагатиме виведення російських військ до кордонів 2022 року в обмін на зняття санкцій з Росії. Нагадуємо, що 16 липня екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон він зустрівся з Дональдом Трампом і після чого оприлюднив свій мирний план для України. Я не здивуюся, якщо там з'являться слова про повернення кордонів 24 лютого 2022 року. Проте цей варіант взагалі неприйнятний для Путіна, мовив Каспаров. Для російського будь-яка територіальна поступка абсолютно неприпустима. Крім того, вступ вільної України у НАТО анулює всі цілі війни. Кремль нервує, бо змінилася динаміка. Я думаю, що зараз для України ситуація покращуватиметься, тому що американці намагатимуться показати, що саме вони справжні лідери, зазначив російський опозиційний політик.